А Октябрський райвиконком навів лад у парку воїнів-інтернаціоналістів. Депутати райради та працівники виконкому за допомогою граблів прибирали газони парку від листя, гілля, сміття та іншого непотребу. В результаті останнього вивезли декілька вантажівок. Взагалі цей парк – об'єкт постійної уваги райвиконкому, адже це одне з улюблених місць відпочинку мам та їх діток, говорить голова району Олег Пругло.
Дуже приємно, що вийшли і мешканці, які поряд живуть з цим парком, і теж нам допомагали навести лад в цьому парку. Тим більше, що ми вже положили і плиточку, він вже більш сучасний. В минулому році зробили дендрологічну розчистку цього парку, він став похожий на парк, а не на ліс.
Олег Пругло розповів, у районі почали активно прибирати місто ще у четвер. Зокрема, технічний університет наводив благоустрій у парку Ленінського комсомолу, стоматакадемія у парку Скорботної матері. Долучився до роботи і педагогічний вуз. Особливу подяку голова району висловив начальнику військової частини 3052 Ігорю Міцюку, курсанти якої прибирали вулицю Остапа Вишні. Прибраний парк воїнів-інтернаціоналістів заслужив на схвальні відгуки місцевих мешканців.
Конечно, убирать город нужно, чистый город – это очень хорошо и для нас, для наших детей. Очень приятно гулять в этом парке.
Можно сказать спасибо властям за то, что они так беспокоятся, потому что с детками гулять намного приятнее, где чисто. Это, наверное, Октябрьский райвиконком робить, да? Ну, дякуємо.
Ну, мы вот только подумали, <laughs> да, и сказали, какой у нас хороший нашего Октябрьского района голова.
Голова.
Вот, мы только о нем и подумали.
Потому
А голова району звертається до усіх мешканців із закликом по мірі можливості взяти участь у суботниках. Особливо це стосується жителів приватного сектору. А виконком, у свою чергу, пообіцяв навіть виділити техніку для вивозу сміття.
Просьба вийти, навести порядок, щоб ми за ці, скажімо так, 2-3 тижні ми замовляємо техніку, вже йдемо на зустріч, щоб не вони за свої гроші вивозили. Давайте за ці 2 тижні зберемо все сміття в вашому дворі, все сміття на вулицях, яких ви проживаєте, і зробимо один раз лад, щоб весь рік було приємно йти і по вулиці, і ми по місту, щоб наше місто було без околиці.